У Чернігові продовжують формувати та вдосконалювати простір для викладачів мистецьких шкіл міста. двадцять першого серпня у літературно-меморіальному музеї Коцюбинського стартував другий сезон проєкту «Перша платформа» за ініціативи управління культури і туризму. Це своєрідний майданчик, де вчителі та вчительки мають змогу поглибити знання з історії української культури, зокрема дізнатися більше про дисидентську спадщину.
Метою цієї платформи є саме е, такий деколонізаційний аспект, тобто е, відкривати ті знання, які були невідомі, заборонені, е, закриті. Українська культура має тяглість, не дивлячись ні на що, попри всі заборони, знищення, е, що це таке от коріння, яке рубають, а воно відновлюється.
Захід присвятили переосмисленню творчості Михайла Коцюбинського. Зокрема, говорили про тіні забутих предків та екранізацію Параджанова. Викладачі мали змогу отримати додаткові знання, щоб згодом передати їх своїм учням.
Важливо відмітити, що всі ці зустрічі, вони є сертифікованими. Наші педагоги, окрім того, що отримують знання, отримують можливість до саморозвитку, вони отримують ті практичні дипломи, сертифікати, які потім нараховуються на момент підвищення їх кваліфікації. Ну а це впливає, в принципі, на статус кожного педагога.
Минулого року на зустрічах першої платформи освітяни мали можливість попрацювати із психологами та пройти курси до медичної допомоги. У другому сезоні планують і надалі покращувати навички та дізнаватися про підходи неформальної освіти.
Нові методики, нові, як можна спілкуватися з учнями, щоб вони, їм було цікаво приходити до мистецької школи, цікаво було вчитись грати на інструментах, співати. Методика викладач-учень один на один, як можна спілкуватися, щоб дитина тобі довіряла, розкривалася і, звичайно, таким чином розкривати її творчі можливості.
Заключну зустріч другого сезону першої платформи планують провести в травні наступного року.